Наскільки ви вважаєте доцільним є створення такого міністерства?
Ну, якщо згідно Орвеллу, то так, то абсолютно <laughs> необхідно. Всьому решта. Ви знаєте, це анекдот. Нехай спробують проаналізувати досвід будь-якої нормальної країни і покажуть, де є Міністерство правди або Міністерство інформації. Це ж смішно. Насправді, все, що потрібно, говорити правду і щоб медіапродукт був якісний. Все. Ну, тобто, я можу сьогодні там відповідально розповісти, що в Ізраїлі, який воює від дня свого створення, ніколи не було Міністерства <laughs> Ніколи не було Міністерства правди.
Більше 50 років, так?
Тобто створюйте серйозний продукт, нехай його люди дивляться, слухають, читають. І все, і от вам і вся контрпропаганда. Будь-яка контрпропаганда, тобто може бути там спеціальна передача, десь присвячена там викриттю чогось і так далі. Але все решта, будь-яка контрпропаганда, це за визначенням продукт нікчемний. Мені ще вдалося свого часу працювати при радянській владі, ми там займалися контрпропагандою. Я навіть пам'ятаю, що я в районній газеті був відповідальний за контрпропаганду в місті Галичі.
Так, а чим ви тоді займалися? Розкажіть, як виглядала ця контрпропаганда?
Ні,
Що треба було писати?
Це була ганьба. Тобто начальник районного КДБ. Ну, ви ж уявляєте, які могли б бути функції в районного і, в принципі, в обласного КДБ, тим паче в області, яка була закрита. Ну, які там вони могли показувати результати, яких шпигунів там виявляти і так далі. Ну, вони полювали за людьми, які там хтось розповів не такий анекдот. От я пам'ятаю дуже добре таку ситуацію з анекдотом, який розповіла одна жінка десь, по-моєму, сільгосптехніки чи сільгоспхімії, і вони робили профілактику. А потім, це значить, вони з нею працювали, потім вони їй оголосили там якесь офіційне попередження органів державної безпеки, а потім вони зробили збори. І оці збори, от такі дрібні холуйчики типу мене, мали висвітлювати і цікаво про це писати. От вам і вся контрпропаганда. Та ні, ну взагалі це просто сміх, це навіть, ну, боляче про це говорити.
Ой, нам боляче. От я просто згадую часи, насправді, там Януковича, так, і коли ми говорили всі після 16 січня, ну, взялись за голову і казали, все, журналістика зникне, от вони забороняють сайти, фактично вони не дадуть нам працювати. А от зараз, ну, не схоже, звичайно, відчуття, тому що все ж таки якесь суспільство виросло після Майдану, так я думаю, що не так просто буде це все змінити. Але сама ідея того, ну, сама ідея створення, вона виглядає чимось абсурдним просто.
В посткомуністичних, посттоталітарних головах такі ідеї народжуються дуже легко. Ну, є ще, звичайно, і інша річ. Цілком можливо, що Це ж ситуації, які народжуються також кожен день. Є, скажімо, людина, якій треба віддячити за якісь там заслуги і так далі. Треба під неї створити міністерство. Так теж буває в Україні. Так що нічого тут дивного я б не шукав.